Всім привіт, мене звати Андрій Буренко, я багаторазовий чемпіон України по мотоспорту.
Коли і чому ти почав займатися мотокросом?
Почав займатися мотокросом з 7 років. Любов до цього спорту передав мені батько, який також в свої роки займався. І спочатку навіть не було в планах, щоб серйозно, професійно займатися цим видом спорту, але поступово різні змагання, виїзди за кордон. І все з того почалось, що перейшло в професійний вид.
Що найбільше, в принципі, подобається тобі в цьому виді спорту?
Подобається те, що багато адреналіну. І просто люблю цей вид спорту, тому що не представляю, якщо зав'язати, що я буду робити.
Які ти вважаєш досягнення свої найуспішнішими, в принципі, за кар'єру?
Найуспішніше останнє моє досягнення – це 4-те місце в чемпіонаті Європи класу Open. Я задоволений цим результатом.
Які найяскравіші відчуття, враження під час змагань ти отримував? Коли, місце?
Напевно, це був 2012 рік, коли ми з збірною Україною досягли третє місце, зайняли третє місце, і це такі найбільші емоції тоді відчував.
Яка твоя мрія у мотокросі?
Стати відомим і їздити як Стефан Еверс.
Як ти вважаєш, що тобі хотілося досягти в 2013 році і що не вдалося, або що тобі допомогло в цьому?
У 2013 році ми орієнтувалися на чемпіонат Європи клас Open. Хотілося б зайняти призове місце, але не вдалося. Буду старатись, щоб в цьому році попасти в топ-3.
Передсезонні збори проходили в тебе в різних точках. Над чим ти думав і, в принципі, працював найбільше протягом цих зборів?
Працювали над різними якостями, тобто і швидкість, і техніка, абсолютно все було, і проходження поворотів, і гальмування, і старти.
Абсолютно все.
Де проходили збори?
Проходили збори, більшу частину часу ми проводили їх в Криму. І після Нового року в лютому відправились на збори в Італію.
Твої враження від Італії і гонці в Монтеваркі?
Змаганнями задоволений, дуже сподобалось, що було багато іменних чи іменитих, як правильно, <laughs> відомо, було дуже задоволений змаганнями.
Відомих.
Було багато відомих спортсменів, було на що подивитися, як говорять, щось цікаве запозичив у них.
Які наступні змагання ти будеш відвідувати?
Наступні змагання чемпіонату України, вони мають проходити 30 березня, але в зв'язку з обставинами, які склались на сьогодні в нашій країні, можливо, їх відмінять, тому ще невідомо.
Добре. А хто тобі допомагає в досягненні твоїх цілей, в принципі, в твоїй кар'єрі?
Ну, перш за все, це мій батько, який дуже багато часу, дуже багато років приділяє мені для того, щоб я став сильним спортсменом. Також, дякуючи таким компаніям, як Red Bull, Kercher, Ride.ua, Mitas, Twin Air, Spy Plus, Super Sprox, Top Gun разом з Corex, TurboPrint. Завдяки їм, завдяки їхній підтримці в цьому році буду виступати на чемпіонаті Європи. Пока. <laughs>